Так, друзі, ну і дві самих цікавіших ділянки на сьогодні лишаю на самий кінець. Це у нас кукурудза P7043, 160 ФАО. Тільки ракурс з іншої частини поля. Ми завжди стояли там на тих горбах, а тут така більш рівномірніша діляночка. Ну і тут наша та шахматка. Зараз ми трошки політаємо, я вам покажу, яка тут вся історія. Ну, що я вам хочу сказати, друзі? Те, що я вражений з цієї кукурудзи, сказати, те, що я вражений з цієї кукурудзи, це нічого не сказати. Я більш ніж задоволений. Дивіться, які тут ґрунти. Глина глиною з піском. Правда, бачите, помогло, що дощики проходять і волога є. Але ґрунт бідненький, бідненький. І от де він зовсім бідний, там взагалі лисини. Де він трошечки має хоч якісь натяки на органіку, то тут кукурузка вже випорола мені по шию і пхне далі. Ніяких ознаків того, що їй щось тут бракує, що вона тут зробить серйозну просядку врожайності, поки що я не бачу. Так, звісно, лисенки нам дадуть просядку про врожайності. Але ще раз повторюся, ми тут боремось за 8 тонн. Не за 11, не за 14, за 8 тонн на гектар. Якщо тут буде, я буду довольний. Більш ніж, до речі. Так що теж хотів би почути вашу думку. Ставте ставки, коментуйте, чи реально на отаких глинах отримувати 8 тонн. І от з таким маленьким ФАО. Не забувайте величезний нюанс, що в нас дуже холодно весною, тому саме через то ми вибрали сюди маленьке ФАО, тому що, по-перше, тут холодно, по-друге, тут великі горби, по-третє, це одне з самих дальших полів від нашого господарства. Тому ми хочемо забрати врожай тут якомога швидше і якомога за сухіших умов. Тому вибрали ми таке ФАО. Плюс до того цікаво побавитись з таким малим ФАО. Наскільки я спілкуюся з аграріями, не мені одному було цікаво. Дуже багато хотіли попробувати або теж купили насіння даного гібриду. Ну, Піонер взагалі хороше насіння робить. Самі прекрасно знаєте, що це на пару з Декалбом топові виробники. Тому, бачите, отут де мільче, де гірший ґрунт, менше було вологи, але гримить. Зараз буде, зараз.
Де менше вологи, вона тут пізніше зійшла і догонить її, але лисина вже лишається, тут вже того врожаю не буде. Ну все ж таки, хоч щось, ну тут буде. Саме головне, що Кордус Флекс, дивіться, тримає чистоту поля, хоча тут і не було сильно грязно, але цікавий препарат, до речі, ми його тут вносили з Тарасом. Хто слідкував за даним відео, той пам'ятає, що ми тут по горбах юзали. Тому, знову ж таки, так само і довольний і тим гербіцидом, і тим гібридом кукурудзи. Дуже мені цікаво. От ложачи руку на серце, дуже мені цікаво, що з того всього вийде експерименту. І якщо він вийде, то на другий рік ми його однозначно повторяємо тут. До речі, тут є 4 норми висіву, яка більше всипить, таку і будемо сіяти наступного року тут. Тут попередньо планується кукурудза, і попередньо буде той самий гібрид, тому що у нас лишилось трошки його насіння. Докупимо, оприділимося з нормою і шуруємо знову. Шуруємо знову, треба тут по максимуму набрати органіки, щоб це поле потім могло на щось виглядати. Я гарантую, що якщо класно попрацювати на ньому, то через років 4-5 тут спокійно буде родити і ріпак, і пшениця. Так що працює народ, не покладаючи рук.
Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Радий вас вітати в себе на каналі. День той же, відео наступне. Їдемо ми до дядька Миця, будемо мірятися колосками. <laughs> Смішно звучить, але деяка інформація по пшениці цікавить його, деяка інформація по пшениці цікавить мене. Я взяв свої зразки пшениці, печу до нього. Зараз їдемо до нього трошечки по полях поюзаємо, познімаємо відосики, передамо всім підписникам дядька Миця привіт. В мене на каналі, може він ще щось зазніме для себе, для свого каналу, хоча бачу по його настрою, в нього все менше і менше є настрою чи цікавості знімати. Ну то таке, то вже діло, я думаю, з віком чи взагалі з ситуацією в Україні, то я вже не знаю. Менше з тим, ми зараз не про то, ми зараз про пшеницю, ми зараз про стан справ в полях. Вся країна жнивує, вся країна вже збирає озимий ячмінь, хтось вже зібрав, хтось що воно тільки збирається, але, скажімо так, жнива вже відбуваються. І це доконаний факт. Ну, а ті люди, які не мають озимого ячменю, чи в яких озимий ячмінь ще не дозрів, то такі в перечуттях, що буде з тими жнивами, що буде з цінами, як воно все буде відбуватись, всім дуже цікаво, тому що це вже треті жнива під час повномасштабної війни, і кожного року нам щось, якісь сюрпризи вони приносять. Ось. Так що давайте, народ, не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця. Відос мав би бути доволі цікавий. Подивимось, що там дядько Ігор понавирощував. Порівняємо пшениці. А взагалі поговоримо про стан справ. Так що ставте лайки, коментуйте, додивляйтесь до кінця, не перемикайтесь. Ну, а ми вже майже доїхали. Так що печемо далі. Так, хто дивився попереднє відео, я взяв два зразочки Патраса і Петроса. То є Патрас, а то є Петрос. Різниці між ними я сильно і не бачу. То, що в Патраса зеленіший прапорцевий лист. Чи то Петрос? Ні, то Патрас, а то Петрос.
Я вижу, ти так само путаєш, як я.
Ні, я не путаю, я знаю, що я це, просто я витягнув їх і. Так, а тут в дядька ділянка теж з Патрасом і з Петросом на теорії, а на практиці зараз ми перевіримо. То Патрас, правда?
Так.
А то Петрос.
Ну,
Ну, бачите, так само, як в мене на ділянці, воно так само і є. Воно не настільки відчутно, але воно є. Дивіться, тут цей прапорець вже Ледь зелений або жовтий. А на Патрасі, дивіться, який ще зелений прапорцевий листок. Бачите? Все й зелений ще. По колосках вони дуже схожі, але по самій якості посіву пшениці я би таки Петрос посіяв окремше, тому що Петрос цікавіша пшеничка. Петрос не лягає, Петрос посухостійкий і Петрос трошечки раніше. Якщо ви посієте то всі разом, у вас буде манка.
Я думаю, що на другий рік знову треба буде міняти щось друге, тому що проскокне ячмінь.
Щось мені ся здає, що на другий рік дядько Миць досіяв якусь вусату пшеницю.
Як мені хтось щось зробить, щось досіяв.
Все порішаємо. Ну, як хочете, тоді питання ваше.
Якби вона там відрізнялася, наприклад, по термінах достигання, вона буде майже однакова.
Вона буде відрізнятися трошки.
Ну буде, ну.
Буде днів 4-5 різниці.
Ну, мене тут 2 чи 3 сотики є, і що я там буду? Я вирішив, що я її буду
Пшеничка доволі непогана.
сіяти.
Скільки ви азоту дали?
Що?
Азоту скільки?
Азоту? Раз було 200 з чимось літрів, і потім я якби швидше їздив з тою самою, ну десь 300, певно. І
300 літрів чи 300 кілограм?
літрів, бо я ще.
О, то ви файно дали. Тут десь, виходить, тоді
І плюс по горосі. Але без комплексних добрив. Ну і тут з тим, з тіосульфатом.
сірочка ще, коротше.
Так.
І продовжений азот. Ну, то тут має бути файний врожай. Як думаєте, зараз хляпне чи не хляпне?
Ну, але треба, як то кажуть, спішити.
<laughs>
Я думаю, що щось буде. Тут щось буде.
Казав колись дід Роман, то дядька діда, а мій прадід, як не штани, то дуди.
Щось буде. Або він був кривець, в нього все
Ну. Так, друзі, ну тут гриміти продовжує. І нема ніяких шансів, що ми лишимося сухими, але все-таки об'їжджати поля треба, провіряти треба. Тут таким добрим фронтом йде. Але нічого, щось зараз ми порішаємо.
мало комплексних до.
Так, розказую всю історію, хто може пропустив минуле відео, хто не пропускав. Зав'язалася в нас така от інтересна пшениця, і ми не знаємо, що вона за одне, як її фамілія. То мав бути Петрос насіннєва ділянка, но не вийшла. Колись я дядькові спрезентував мішечок цікавої пшениці, назви називати її не буду. І щось вона дуже мені схожа на ту, що я привіз.
Щось вона мені дуже схожа. Звісно, вона, дядька, трошечки менше азотику отримала і попередник не той,
Ну, я кажу, попередник раз комплексних добрив, ну гречка то не такий вже і попередник.
але колоски дуже-дуже схожі.
Хочеш, ми ще там є смужка зараз на другому полі по ріпаку посіяна. Ну от та їхати, тут далеко.
То треба йти чи їхати? Ага.
Ну от маєш, от той колосок якийсь вродив.
О, дивіться, дуже схожа один в один.
О. Ну. І тут ніяких домішків бути не може.
Дуже схожа один в один. І воно то означає тільки одне, що або ті люди, що звозили з демо, промахнулися, або ті люди, що в коморі сортували, промахнулися.
О.
І висіяли ми замість Петроса насіннявого ось ту цікаву пшеничку.
Ну що, поїдемо, подивимося другий кусок.
Їдемо, якщо встигнемо, якщо зараз нас не накриє, то їдемо.
Бо мені тут лишилося було в сівалці, я там два проходи є з краю, посіяно окремо.
То хтось вам все розвертав по полю, чи що?
Так.
А от во.
А я так все кроп задом все розвертаю.
Ага, ви так кропите, я поняв. Я поняв вже, я поняв. То на одно виходить.
Не все, але.
То на одно виходить. Так, рухаємося, бо ми зараз точно зараз попадемо під дощ. Ну я вже точно буду їхати по кругу додому, бо вже через поле я не перескочу. Там вже, певно, в мене шурує. Що-що?
Тим самураєм.
Не чую.
Ветки йде, бо під самураєм може бути заорано.
Так, ну і ще одна діляночка, де посіяна така сама пшеничка. Ми зараз ще раз пристріляємося до неї. Але я вже і так бачу, що вона доволі-доволі схожа. Доволі-доволі схожа. Такий самий грубий набитий колосок, такий самий прапорцевий листок широчезний.
А ну чесно,
У мене вже зів'яло, я цілий день її вожу вже се скрутила в трубочку. Так що дедуктивним методом ми знайшли, що то за пшениця. Дедуктивним методом ми поняли, чому у нас Петрос не Петрос і на Петрос не похожий.
то може бути не вона.
Ну нічого, ми вирішимо ту проблему. Ну, а так, то, що я дивлюся, дядька чекає досить непоганий врожай тому році. Ще би ціни дав Бог, ні?
Ну так, а ще треба то зібрати.
Зберете. Очам страшно, руки все зроблять.
Тут може бути десь якась попаде з другої.
Ні, та я розумію.
Тут комбайна я не міг вичистити.
То все прекрасно ми розуміємо. Ми говоримо, дивимося на загальну масу і дивимося, так.
А загальна маса, так. Вон там вистрілив не така, там вистрілила не така.
Красота?
Тож
Яка би не була красота, треба втікати, бо зараз мокнемо. Ну і цікава, зовсім не розповсюджена культура на наших теренах. Дядько посіяв жита того року трошка.
Воно цікаве тим, що воно 4 рядне. Я вже себе на тим знімав, показував.
Чотирирядний колосок, я ще такого не бачив. Я вам хочу сказати, ви після ячменю будете молотили не пшеницю.
Ні.
Після ячменю будете молотили жито.
Не буду я молотити, бо я потім не буду мати насіння. Треба спочатку позбирати пшениці, а тоді комбайна вже нереально буде вичистити.
Пшениці всі забрати. Дивіться, який тут колосяга, йолки-палки. Тут
Наша українська селекція.
певно, де по 15 тонн.
Та ну, знаєте то.
<laughs> Але во, хмариться.
Що би
Хмариться вітер.
тут не знаєш, що буде завтра.
Так. Що ви тут дали азоту?
Та як всюди, один раз. Та 200 каса з. А тут вже.
З тіосульфатом?
А тут не з сульфатом, а з тим. Як же він називається? Та, що він стримує перехід.
Ага, з інгібітором.
Інгібітор. О, інгібітор.
Я понял.
Ну, але тут були бараболі, тут був гній, тут нема дивоти. Поле 25 соток.
Скільки тут маєте посіяно? 25 сотиків.
То я посіяв 40 кілограм.
То я теоретично можу у вас щось свиснути собі на розмножок.
Ну, та щось, ну, щось десь Бог зібрати.
Все одно потім не реалізуєте і не висієте.
Туди будемо ділили. Треба собі посіяти, треба вже на сидерат хоч гектар посіяти.
Угу.
Бо ж заради того і воно.
Під сою.
Та напевно, що під сою.
Під сою цікава історія.
Ну і от той, що сидерат я приворував з ячменю.
Ага. Тут соя, та?
Трохи відстав по сходах, як бо не хватало їм.
Соя вже цвіте повним ходом.
Тут посіяно. Було ще до свята, але то, що вологи було брак через те, що висмоктала. Трохи висмоктала
Бульбочка є, але її мало.
вологу. Ну і тут інокулянт був.
Гілкування є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість поверхів, так як в нас. Приблизно.
Те, що скоріше зійшла, та файніша там.
Та так само всюди того року. Хто хапнув, де хапнула вологу, там скоріше.
Але нічого, я таке, то таке поле, що воно все. Воно своє надолужить.
А воно просто зразу під очима. Воно жиє за рахунок енергії, яку ви.
Так. Рано встаєш, десь подивишся.
<laughs>
Добре, падає дощ.
О! Ото шандарахнуло. Зараз буде.
Зараз буде.
Падає дощ. Тікаємо, коротше, до хати, відео завершуємо. Дякуємо за увагу. О! Дядьку Миць.
Вітаю всіх підписників.
Так.
<laughs> Будьте здорові, щастя, здоров'я, много літ. Ну і втікли ми від дощику. Я ще мушу дядьку показати лабораторію.
Якраз світла нема.
Світла в нас виключили. Дядько жиє з вентиляторів із сонця.
Поки не з вентилятора, поки з панелі.
І то все, дядько має окремий канал, хто не в курсі по вільній енергії.
О, дай ссылку, може там все хтось попідписує.
По вільній енергії я скину ссылочку на дядьків канал. Ну, я все дивлюся час від часу ті відоси, що мені таке було незрозуміло, а тут тепер прийшов, дивишся, все файно попідписано, все файно.
То Роман мене спонукав, він каже, хоч десь намалюйте, і хто потім розбереться.
Ага, <laughs> якби часом щось, то?
Якби часом щось, бо вже по тій новій системі на 24 вольти, то вже, ну, там попростіше. А те, що ще було на 12 вольт, то там, то я вже,
А чим відрізняється 12 від 24?
ну як?
Ну, в самій суті справи.
То всі суті, що потужність збільшується і.
Ага, тут схований ваш Nissan Leaf, та?
Так.
Розібрав дядько на запчастини, <laughs> жартую.
Та то зараз всі на тім живуть. Хто як може. Ну, але.
Красота. І зараз на що вам хватає вашого вентилятора і ваших панелей? Отако ви зараз.
Вентилятор.
В нас є 6 годин світло є, 3 нема, так приблизно?
Вентилятор. Коли сонце світить, то ми фактично взагалі не користуємося мережею.
Незалежні.
Тобто на день і ніч.
Угу.
Але коли попадає, що і похмурий день, то вночі мережа
Угу.
є, а коли вона пропадає, він автоматично сам переключить на акумулятор і появляється і назад. Одним словом, то все
Що така цяцька коштує?
то 18 тисяч на 3 кВт. Я платив в грудні.
Ага. Все, хватає, значить, інформації. Кому треба більше інформації, підписуйтесь на дядьків канал, ссылочка під відео.
Алло!
Ну а тепер точно будемо завершувати.